Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Я знову рада вітати вас на нашому занятті. І сьогодні я знову запрошую вас у чудову країну математика. Сьогодні на нашому занятті ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Настала весна. Повернулися до нас птахи на дереві. Сиділо 5 шпаків, а один з них вирішив полетіти далі. Як можна назвати виконану дію? Віднімання вірно. А чому? Тому що шпаків стало менше. Позначимо кількість шпаків відповідними цифрами. Скільки всього було на дереві шпаків. 5. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Мінус. Скільки відлетіло птахів. Одна ставимо знак дорівнює, скільки залишилось всього шпаків на дереві. Чотири. Правильно. Ми з вами сьогодні знайомимося із задачами. Всі задачі мають однакову структуру. Всі вони мають Умову, питання, розв'язання та відповідь. На нашому прикладі з шпаками подивіться умова є те, що ми з вами знали про шпаки. Скільки їх було та скільки відлетіло це є умова. Питання це те, Скільки птахів залишилося на дереві? Розв'язання це складання прикладу, щоб визначити, скільки ж птахів залишилося на дереві. І відповідь це число птахів, яке залишилося на дереві. А тепер давайте розв'яжемо декілька задачок. Перша така: на галявині росло 4 прольски. Один прольсок зірвали. Скільки прольсків залишилось на галявині? Дітки що є умовою задачі? Умова задачі це те, що було 4 проліски, а один зірвали. Що є питання? Скільки пролісків залишилось на галявині? А тепер давайте складемо приклад розв'яжемо нашу задачу. Ми сказали, всього було скільки. 4. Якщо зірвали це дія віднімання, позначимо знаком мінус, зірвали скільки пролісків, один. Дорівнює скільки залишилось пролісків на галявині, три. Відповідь нашої задачі залишилось три проліски. Наступна задача. Настала весна, стали з'являтися листочки на дереві. Спочатку з'явилося чотири листочки, а згодом іще один. Скільки всього листочків з'явилося на дереві. Давайте, дітки, розв'яжемо нашу задачу. Складемо приклад. Скільки було листочків спочатку? 4. Якщо з'явився листочок, це яка дія? Додавання ми позначаємо яким знаком. Плюс листочків стало більше. Скільки ще з'явилося? Один. Скільки всього стало листочків на дереві? П'ять. Ще одна задача. Настала весна. Бурульки на даху почали танути. Спочатку було три бурульки, потім одна розтанула. Скільки бурульок залишилося на даху. Давайте складемо приклад, щоб розв'язати цю задачку. Скільки бурульок було на даху. Три. Бурульок зменшилось чи збільшилось? Зменшилось, значить ми виконали дію. Віднімання. Позначимо її знаком мінус. Ростануло скільки бурульок. Одна. Скільки залишилось бурульок на даху? Дивіться. І остання задача. Настала весна, на клумбі з'явилося два тюльпани. А ще згодом з'явився ще один, скільки всього тюльпанів стало на клумбі? Складемо приклад для розв'язання цієї задачі. Скільки тюльпанів було? На клумбі? Два. Їх стало більше чи менше? Більше. Значить, виконали дію додавання. Позначимо її знаком плюс. Скільки з'явилося ще дюльпанів? Один. Тільки всього стало тюльпанів на клумбі. Три. Право, скільки не вистачає. А ще навесні у нашої курочки з'являється курчатка. Скажіть, дітки, скільки курчаток на верхньому ряду? 4, А на нижньому? П'ять. А наскільки більше курчаток унизу? На один. Добре. А наскільки менше курчат угорі? На один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба або додати одного курчатку вгорі, або відняти одного курчатка унизу, скільки зараз стало курчаток. Курчаток угорі стільки ж, скільки курчаток внизу. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо з вами, чого ви сьогодні навчилися. Ми з вами сьогодні познайомилися із задачею. Дітки, а з чого ж складається задача? У кожній задачі є умова, питання, розв'язання та відповідь. Правильно! А яким знаком ми позначаємо дію віднімання? Знаком мінус правильно. А коли ми використовуємо знак плюс? Коли у нас дія додавання вірно? Бажаю вам гарного дня, до побачення!